Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов. Зараз ви почуєте радника Офісу президента Подоляка, який коментує російське законодавство, а саме закон щодо мобілізації, який був прийнятий в Російській Федерації. Я вам від себе скажу, що те, що прийняли в Україні, ну, намагаються прийняти, те, що було занесено в Верховну Раду, то чиста копія російського законодавства. І ви послухайте, він сам прокоментував зараз всі ті пункти законодавства українського, але це було декілька місяців тому, і ця розмова була про російське законодавство. Тому вони вже навіть не стісняються, вони вже працюють по російському законодавству. Ця влада цілком ФСБшна консерва. І я так скажу, колись вони робили вигляд, що вони там ідуть в Європу, що вони патріоти, що вони щось, хоча б якесь відношення мають до ліберальної ідеї і взагалі до яких свобод громадян. Зараз вони просто беруть, копіюють законодавство Російської Федерації і вставляють, імплементуючи його в українське законодавство з усіма тими драконовськими мірами, які Путін приймає щодо громадян Росії. Слухайте.
Вважали, що 3 дні, ну чи там 2 тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, 7 днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова: ніхто не буде звертати увагу, хочеш ти якось приймати участь у чи не хочеш приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але жива сила – це жива.